Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, які продукти ніколи не можна давати вашим котикам. Бо не знаю, як у вас, а в мене вони випрошують майже все, що побачать, від цибулі до цитрусових. Ось, наприклад, що спільного, на ваш погляд, між авокадо, томатом, картоплею, шоколадом та кавою. І ні, ви не вгадали, це не завтрак вегана, а реально токсичні для котиків продукти. Котикам та собакам не рекомендується давати виноград та ізюм, оскільки ці фрукти можуть бути токсичними для них. І цікаво, що вчені досі не встановили, яка саме речовина в винограді є небезпечною для ваших пухнастих улюбленців. Звичайно, важко представити котика, який наминає борща та закусує цибулею, але я чув історії, що у когось котики це полюбляють. Але, на жаль, їм це також не можна, бо вживання цибулі для них може викликати анемію. Я думаю, що майже всі розуміють, що алкогольні напої котикам також категорично не можна. Але є категорія власників, які намагаються дати спробувати своєму пухнастику вина чи пива. Але це робити не можна, бо це реально може вбити вашого улюбленця. А зараз давайте перейдемо до більш безпечних, але все одно не дуже корисних для котиків продуктів. І першим продуктом в цьому списку буде, як не дивно, молоко. Так-так, вам не почулося. Саме молоко. Так чому все ж не можна давати котикам молоко? Причина насправді дуже проста. Організм кошеняти нормально сприймає молоко, бо нормально може справлятися з лактозою. А ось у дорослих котиків лактоза може викликати нетравлення та болі у шлунку. А ще пронос. І от нафіга це все треба вам і вашому котику? І останнє на сьогодні. Рибні та трубчасті кістки – це дуже серйозна небезпека для котиків, тому що вони можуть поранити глотку або шлунок. І хоча багато хто з вас може сказати, що кіт їсть рибу і нічого, так це правда, але шанси кожен раз травмуватися з дуже серйозними наслідками досить великі, тому не треба так ризикувати здоров'ям свого улюбленця. А на сьогодні це все. Не забудьте підписатися на канал та натиснути вподобайку. Буде ще багато цікавого.